Зупинка місто Лева. Обшуки СБУ у церквах Української православної церкви Московського патріархату дійшли і Львівщини. Зокрема, у Свято-Георгіївському кафедральному соборі Московського патріархату, який розташований в центрі Львова на вулиці Тараса Бобанича Хамера, колишній вулиці Короленка. Крім того, у храмі Московського патріархату на вулиці Антоновича та ще у трьох осередках Української православної церкви Московського патріархату у Львівській області. Ще до оприлюднення офіційної інформації від СБУ львівський митрополит Української православної церкви Філарет поспішив запевнити на своїй сторінці у Фейсбук, що під час перевірки Служба безпеки України не виявила у єпархіальному управлінні та Свято-Георгіївському кафедральному соборі антиукраїнської літератури та предметів. Втім, офіційні дані СБУ відрізняються від поспішних заспокоювань митрополита.
Оперативники вилучили антиукраїнську літературу, яка нівелює значення української церкви та розпалює міжконфесійну ворожнечу. Також виявлені додаткові документи щодо мобілізації в РФ, а також паспорт громадянина України, доля наразі якого невідома.
Додам, що згідно з указом президента Зеленського в Україні вже запровадили санкції проти декількох представників УПЦ Московського патріархату. Заборонити ж Московський патріархат взагалі уже не перший рік вимагають свободівці.
Московський патріархат – це не церква, це не про Бога, це не про віру, це не про релігію. Це про відверту агентуру Кремля, це про п'яту колону в Україні. І цю структуру потрібно було заборонити вже давним-давно. Свобода зареєструвала відповідний законопроект, який лежить в українському парламенті, але щось ніхто його не хоче підтримати. Переконаний, що Московський патріархат – це такий самий ворог, як і Збройні сили Росії, як і вся державна влада Росії, тому що Московський патріархат є невід'ємною частиною цієї влади.
Одночасно зі Львовом СБУ провела обшуки у храмах Української православної церкви Московського патріархату у 9 областях України. Зазначають, що перевірки проводять спільно з Національною поліцією та Національною гвардією у межах системної роботи Служби безпеки України з протидії підривній діяльності російських спецслужб у нашій державі. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.